Так, знімаю невеличке відео. Там просили, щоб я показав, як я зубиці вигинав. Донкрат тут у мене 12-тонник. Така ось квадрат у мене 2,5 на 3,5 сантиметра. Таким макаром брав і отак вигинав ось. Гне, нема питань. Тут раз прогнув, потім відпускав, отут гнув. І так постепенно гнув, гнув, і воно дугою вийшло. А потім ставив ось, це в мене образець був з проволоки. І потім отак ось ставив і тут почав тоді гнути ось. Тут, тут і отак пішов, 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 пішов аж туди. І оце тут, оце перша, а це тут метр 20 вообще, оце проволока должна бути. А це менша трошки. І тут так само вигинав. Таким макаром. І такі вийшли клики. Тоді варив. Тут позаварював середину. Ну, не знаю, я думав, може би попробувати тут заварити, а тут просто оставити його, щоб взагалі гуляло. А тут заварити, ну не знаю. Це можна було попробувати, ну заварив сплошну. Ото таке невелике відео.